Ти впевнена собі, я бачу, ти там. В мікрофон говори, будь ласка.
Все нормально.
Точно?
Так.
Ти не от зробиш так, як Юля, зах- захвилюєшся?
Ні. Я не хвилююсь.
Ніколи, ніколи в житті?
Майже. Завжди хвилююсь, але цього не показую.
Так, дивись, ти, я так довго ходив, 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 з- забув дехто як що співає і вирішив вибрати тебе. По-моєму, ти десь все-таки співаєш. Ви мені привіт передаєте? Я вас побачив.
Десь таки співаю.
Де?
Працюю в ресторані.
Я. Ну, офіціанткою, метрдотелем.
Ні, співачкою. Діджей, мандрівник, так. Мене тут вже впізнали.
Е, Хто сказав мандрівник перший? Ви там бували?
Звичайно, тут половина Вінниці.
<laughs> І що, скільки ви грошей заплатили співачці за те, щоб вона виконала вашу улюблену пісню?
Не кажи.
А ти його знаєш, чи ти просто сказав?
Ну, лице знайоме, знайоме, багато лиць знайомих.
Ти мала освіту, мала, ну, здобула якусь.
Так, в мене є музична освіта, правда, не дуже завершена. Е,
Тебе вигнали?
ні, сама пішла. Привіт.
Хто це? Що, дядя Ігор? Почекайте, а, це... поки що ні. Поки що ні, клянусь вам. А,
Так, в загальному закінчила музичний, пед, не закінчила, педучилище не закінчила, а музичний університет, педуніверситет не закінчила.
в тебе трапилася якась житті... життєйська історія, ти одружилася, і все, і він сказав, йди.
Я просто вирішила... Так, да. Е, ні, ні, ні. У мене чоловік, до речі, теж співає. І також ми допомагаємо наразі нашим військовим.
Угу.
Чоловік виготовляє бліндажне освітлення для наших військових, ліхтарики.
Угу.
Ну, також багато хто знає, але то таке.
Круто, круто. Угу.
Ми сьогодні на караоке, тому ми прийшли сюди співати.
Але ми сьогодні для караоке, причиною якого є те, що сорок шоста бригада вирішила, по-перше, показати вам себе, а по-друге, ну, ми трошки зберемо коштів для хлопців. Насправді сорок шоста бригада ще недавно, не знаю коли, місяць чи два тому отримала почесне звання Подільська. І вони от вирішили, що нам треба зробити міні-тур абсолютно благодійний для того, щоб поспівати з людьми і згадати, і нагадати вам про сорок шосту бригаду і про рекрутинг до бригади. До всіх бригад існують рекрутинги, ви знаєте, ми катастрофічно е- просідаємо в кількості особового складу, крім Б П Л А, так мені кажуть військові. Тому, хто ще не наважився, але все-таки піде служити, знаєте, що це дуже гарно організована бригада. Це нова створена бригада, створена в квітні двадцять другого року на базі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже гарним комбригом першим його було звати, ну його і звати, але він пішов на підвищення Скрет. Абсолютно правильно, без ніяких, ну, кажуть, що най-, найкращі бригади України це Азов, там, може третя, а сорок шоста їх рівня, повірте мені. Е, ну що ж, давай співати пісню, яка називається «Черемшина».
Черемшина. А мене, до речі, звати Аксенія, ви знаєте, ви ж, не, ви ж навіть не запитали, як мене звати.
Всюди буйно. А я щоб не забути, не запитав.
Акселія?
Так, Аксенія.
Аксенія. Аксенія. Ну тут у мене немає ніяких асоціацій. Юля і Дмитро, у мене асоціації є. Аксе... Аксенія жодної. А чому так названа? Маленька була.
Е, На честь батьки так мене назвали.
Хто так познущався? Так подивились, сказала, Аксенія.
Ні, на честь бабусі, ну так, так сталося.
А, все, зрозуміло. Аксенія співає пісню «Черемшина». Це, звичайно, бронебойна пісня. Якщо ти її виконувала вже тисячу разів в ресторані і всі тобі при цьому аплодували, то, скоріше за все, ти будеш в фіналі. Хоча є варіанти. Мужчина недаремно заплатив гроші, повір мені. Він знає пісню «Смерека», яку ще ніхто не перебив в сенсі будь-якого репертуару, навіть «Червона рута». Ваші оплески Аксенії, ми слухаємо її. Привіт, мужчина. Що це за свист? Це що таке було? Це ж не Вінницька Нива, це караоке на Майдані.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Аксенія!
Дякую, друзі.
Дякую тобі.